Слава Богу. Тільки що ми співали пісню, і, мабуть, найчастіше повторялося слово Ісус, Ісус, Ісус. Знаєте, як для нас це є ім'я дороге, близьке. Як вже брат переді мною говорив, нараз приходиш порожній, немає що сказати ні людям, ні Господу. Але коли приходить Ісус, Він наповняє те, що порожнє. Слава Йому! Я пам'ятаю колись приклад один, де було маленьке село, мало людей. Фактично одні сестри, навіть сестри мусили виходити, зачитувати тексти з Божого Слова, бо не було братів. І там був один брат, потрібно було провести спомин. Ну і сестри кажуть, ну треба провести спомин. У нас немає братів. Він же був відповідальним. І, знаєте, він десь розпереживався, каже, ну як, я ніколи цього не робив, я не вмію, я десь переживаю, боюся. І десь сниться йому Господь, приходить до нього і каже, ти не переживай. Коли ти будеш на спомені, я стану перед тобою. І люди будуть бачити не тебе, а мене. І так Господь його заспокоїв. І ви знаєте, як добре в нашому житті, коли ми десь пусті, порожні переживаємо, щоб впереді нас був Господь. А Він нас наповнить, нас поведе і знає, що сказати нам і тим, хто нас слухає. Слава Ісусу! Я хочу поділитися Божим Словом. І це, ці думки, вони вже давно були в моєму серці. І хотілося б з вами поділитися цими роздумами над своїм життям, роздумами над Божим Словом. І на початку хотілося би сказати таку думку, що ми задали собі запитання, чи є ми щасливими? Якщо глибоко так поглянути в своє серце зараз, на цьому місці, чи почуваємо ми себе щасливими? Чи, можливо, щось заважає нам бути радісними, бути щасливими, бути задоволеними? Я бачив, я думаю, і бачили ви людей, які фактично зовнішньо, здавалось би, мали все. Як кажуть люди, нічого їм не бракувало. Але ці люди не були щасливими.
Ці сім'ї не були щасливими. І бачив людей, яких не так багато, але вони задоволені, вони радісні, вони оптимістичні, вони усміхаються. І здавалось би, в чому ж секрет цього щастя? Я би хотів говорити про три речі, які забирають в нас щастя, або про три речі, які заважають нам бути щасливими. І ці речі вони будуть в різному часовому вимірі. І про першу річ, це ми будемо говорити про наше минуле. Про наше минуле. Ви знаєте, є люди, які не можуть бути щасливими через якийсь певний негативний досвід в минулому. Чи ж, можливо, якісь певні духовні, душевні переживання в минулому, а можливо, навіть певні гріхи, які є нерозв'язані. І це не дає їм спокою. І, здавалося би, час для них зупинився там тоді. Вони не можуть рухатись вперед. Вони не можуть бути успішними в служінні, в житті, в слідуванні за Господом. Тому що є щось нерозв'язане в їхньому житті. Є певний тягар. Є щось, що не дає їм спокою, і час від часу вони повертаються туди назад. Вони згадують про це. І це знову і знову ранить їхнє серце. Я пам'ятаю, колись е, слухав проповіді, один брат розповідав, як брат-служитель, який надає певні такі духовні консультації, і до нього брати привезли одну дівчину. І як говорять, брате, допоможи, ми не знаємо вже, що робити. Хороша сестра, служить в церкві, ніби все добре, але щось її гнітить, і вона не може нам відкритися. Ми розуміємо, що щось не так. Можливо, ти нам допоможеш. Цей брат розповідає, ми так сіли наодинці разом з нею. Я так почав її розпитувати спочатку про її життя, почав потихеньку згадувати про її дитинство, і тут я зауважив, що вона десь заметушилася, десь, десь викликало це в неї певні негативні емоції. І знаєте, вона йому відкрилася в цій розмові і розповіла, що в дитинстві батько над нею знущався, дуже недобре з нею поводився. І батько вже помер.
Батько вже помер. Але вона до цього дня не може йому простити. І це те, що постійно тормозило її в її житті, не давало їй спокою. Вона не могла це відпустити. Вона казала, як він міг таке зі мною робити? І цей брат говорить, давай, каже, я зараз, ну, говорить до неї, ти, ти повинна це відпустити. Каже, давай я зараз вийду на, на певний час. І поставив перед нею стілець і каже, уяви, ну батька твого вже немає, його вже не вернеш. Але уяви, що він сидить перед тобою зараз. Скажи йому, що ти відчуваєш. Ти повинна з ним поговорити. Каже, я вийшов. Я чув, як вона... Спочатку була тишина, потім вона почала плакати. Потім почала щось говорити. І каже, після того, як я вже зайшов, я побачив, вона змінилась. Ми помолились. Вона відпустила. Ви знаєте, нам деколи потрібно повернутися десь в своє минуле. Повернутися туди, де нам завдали, можливо, болю. Повернутися туди і вирішити ці питання, розв'язатися за допомогою Господньою. Є сила в крові Ісуса, є сила Духа Святого. Тому що якщо ми це не зробимо, воно буде постійно нас гнітити. Ми будемо йти, ми будемо служити, але в нас не буде радості, повноцінного щастя в слідуванні за Господом. Тому що нам потрібно щось відпустити, що є в нашому минулому. Це може бути не лише якісь певні душевні травми, переживання, конфлікти, це можуть бути і гріхи. Можливо, які вже давно, давним-давно сталося щось. Але, знаєте, вже пройшов час, пройшли роки, і воно нам нагадується, нагадується, не дає спокою. І це потрібно вирішити. Я пам'ятаю, колись читав книгу брата Березюка, де він розповідав одну таку цікаву історію, де він був в Польщі, і мали зустріч з братами, служителями з Польщі. І був один такий молодий служитель, ну, на вигляд веселий, такий оптимістичний, все ніби добре. І каже, коли я з ним говорю, ми розмовляємо, і мені Дух Святий відкриває страшні гріхи, які є в його житті. Я кажу, я дивлюсь на нього і не вірю.
Ну і розумію, що якщо Господь щось відкриває, треба, Він не просто відкриває, просто так треба щось з тим робити. Я кажу, я так помаленьку починаю говорити з ним, кажу, брате, а знаєш, от є такий от гріх. А як ти думаєш, як Бог до такого ставиться? А є ще от такий гріх, а такий гріх є. Не говорить прямо, а так, знаєте, потихеньку підводить. І той брат каже, давай, брате, поїдемо в одне місце. І каже, ми виїхали за місто, там був такий ліс. Каже, ми вийшли. І він каже, там таке навіть болото було. І він в тому костюмі так впав на коліна в то болото, каже, брате, все, що ти сказав, це правда, це було в моєму житті. Каже, цей брат Борис каже, я не пам'ятаю вже так, щоб чоловік так плакав. Чоловік, щоб так плакав. Він каже, він так ридав. Він так каявся там. Він так це все витягував з свого життя. І прийшло визволення, прийшла свобода в його життя і в його служіння. Можливо, щось є заховане в нашому житті. І ми про це знаємо. І Дух Святий нам нагадує. Але нам так не хочеться туди повертатися. А ми вже десь змирилися, а можливо вже десь оправдуємо себе, но інші ж роблять гірше. І, можливо, сьогодні Господь хоче, щоб ми повернулися туди і привели в порядок своє життя, своє серце. Тому що, власне, це робить нас нещасливими, не дає нам спокою, не дає нам можливості вільно, легко йти за Господом, служити Йому, славити Його. Це те, де ворог показує пальцем і каже, от пам'ятаєш, ти те і те зробив чи зробила. І наші руки опускаються. А Господь хоче дати нам свободу. Можливо, це подібно як гріх Ахана, який заховав, як то кажуть люди, на чорний день, але не знав, що, власне, те, що він заховав, і приведе чорний день в життя його і його сім'ї. Брати і сестри, як важливо, як важливо, якщо ми хочемо бути щасливими, розв'язатися, повернутися в минуле, повернутися туди, де ми впали, повернутися туди. І якщо воно, воно ще нас гнітить, то кров Ісуса Христа, вона може обмити всякий гріх. Але коли ми приходимо в світло, Коли ми не ховаємося, а йдемо такі, як ми є перед Господом. Кажемо: Господи, такий, як є, до Тебе йду. Ти знаєш. Ти знаєш. Ти поніс тягар цілого світу на хресті. Господь може допомогти нам. Я пам'ятаю, коли я приймав хрещення, і у нас така була хороша звичка переглядати своє життя, своє минуле, виносити в світло певні негативні речі. І знаєте, я так, здавалось би, вже все згадав. Здавалось, ніби все відкрив. Але щось гнітило. Ще був один момент, який гнітив моє серце. Коли я був малий, ну, батьки були невіруючі, десь був момент, де я дуже перелякався, і знаєте, як люди ведуть до жіночки, яка там щось зливає віск, щоб дитина ще більше перелякалась. Так? <laughs> Ну і воно було десь там в дитинстві, десь мені, не знаю, чи було років п'ять, я вже не пам'ятаю. Але знаєте, що було? Мені от деколи, коли я лягав спати, десь оце було перед очима. От той горщик, той віск лиється. Я не розумів навіть, я вже десь ніби щось таке згадував, що щось таке було. Але знаєте, десь воно мені не давало спокою. Ну, здавалось би, дитина, привели, при чому тут я? Але знаєте, я вирішив ще й це винести світло, сказати. І було тоді показано видіння, що відкривається якась, якісь двері ще, і ще є певна темна річ, яку Господь бере і викидує. Виявляється, ще щось було, що потрібно було розв'язати. І після того мені стало легко. Легко. Воно мене не тривожило абсолютно. Ви знаєте, можливо, є певні речі, які нам здаються дріб'язковими. Ну що, ну здавалось би? Хіба це так важливо? Але якщо Господь нагадує нам, але якщо Дух Святий тривожить наше серце, для Бога це важливо. Господь хоче, щоб ми в вічності прийшли чистими, стали перед Ним без плями, без вади, без пороку. І Господь ще сьогодні, можливо, нагадує через Слово Своє, щоб ми переглянули наше минуле. І тому перша думка, брати і сестри, перша думка, що може робити нас нещасливими, що може перешкоджати нашій радості, слідуванню за Господом, це невирішені питання нашого минулого. І Боже Слово нам рекомендує і говорить, послання до євреїв з дванадцятого розділу, перший вірш. «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри». Слава Господу! От щоб нам бігти, Бігти вперед нам треба скинути. З тягарем важко бігти, правда? Важко бігти з тягарем. От треба ж скинути, розв'язати. Все так просто, здавалось би, а деколи так важко. І ще Господь сьогодні нагадує про це нам. Друге, що нам може заважати, перешкоджати нашому щастю, нашій радості в служінні Господу, йти за Ним, це наше майбутнє. Це певні переживання, страхи наші. А що буде? А як буде? Ви знаєте, я зауважив, є люди, які, здавалось би, не живуть взагалі теперішнім. Вони постійно думають, що буде завтра, а як буде завтра. Людина постійно кудись біжить, щось робить, щось планує. Здавалося б, вона взагалі не живе теперішнім. Вона тільки думає, як би, що буде завтра, що буде завтра. А особливо в такий час, як ми зараз живемо. І Боже Слово говорить для нас, це є Євангелія від Матвія, шостий розділ, з двадцять п'ятого вірша Ісус говорить: «Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетесь. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них?» І тридцять перший вірш. «Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, що будемо пити або у що зодягнемось, бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи». Це не означає, що ми не маємо дбати про свої сім'ї, що ми не маємо працювати. Але це ненормально, коли ми постійно переживаємо, коли ми постійно в страху, як буде завтра, що буде далі, і ми не насолоджуємося сьогоднішнім днем, тим, що нам Господь посилає сьогодні. Я пам'ятаю, коли що на роботі розповідала наша співпрацівниця про одних людей, з якими вона спілкувалась колись. Це були чоловік і жінка. І от в них був один єдиний син. І в них була мрія побудувати будинок. Ну, це хороша мрія, правда? Це нормально, якщо є можливість, це є добре. Про це мріяти і до цього стремитись. Але вони настільки, знаєте, були цим захоплені, е, і ця наша співробітниця розповідала, скільки я пам'ятаю цю жінку, вона фактично все життя майже весь час ходила в одному платті. Вони нічого собі не дозволяли. Вони все відкладали, відкладали, відкладали все своє життя.
Фактично все своє життя прожили, щоб побудувати цей будинок. Думали тільки про майбутнє, що колись вони побудують, там осядуть, будуть жити, буде для сина. І знаєте, вдалося їм вже під кінець життя втілити свою мрію. І недовго вони потішилися, обоє померли, залишився цей будинок сину, а син, як то кажуть, був трохи непутьовим, зачащав в гральні автомати і дуже швиденько цей будинок програв. Ці всі гроші продав і залишився з нічим. І здавалося би, люди все своє життя, в них була мрія, вони думали про майбутнє, добре робили, але так жили, ніби і не жили. Життя пройшло ніби один день. І для чого людина старалась? Для чого? Який зміст? Який зміст? Брати і сестри, це є добре планувати, думати, звичайно, в Божій волі. Але це не має бути основним змістом нашого життя, основною ціллю нашого життя. І знаєте, ця війна, вона особливо показала, що люди, які мали все, в один день залишились без нічого. В один день. Слава Богу, коли Бог дає можливості. Але це не основне. Це не основне. І не треба про це гристись, переживати. А тим більше в ущерб нашим сім'ям, в ущерб нашим відносинам, з нашими рідними, і тим більше з Господом. І тим більше з Господом. Тому Боже Слово закликає нас. Закликає. Не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Шукайте ж найперш Божого Царства. Коли ми будемо в волі Господній, Господь знає, коли і що нам дати. Слава Йому за це. І говорить апостол Павло в посланні до Филип'ян, ні про що не турбуйтесь. А в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І знаєте, тоді приходить мир. Приходить мир в серце, коли ти довіряєш, всі свої бажання виливаєш перед Богом. Перед Ним. Приходить мир, приходить спокій. Пропадає страх, а що буде завтра. Тому нехай Господь допоможе нам. І остання думка.
Це є наше теперішнє, оцей день сьогодні, цей день зараз. І є річ, яка так само забирає в нас спокій, забирає мир, забирає щастя. Це є невдячність за те, що ми маємо, за теперішнє, за те, що ми маємо зараз. Я пам'ятаю, колись прочитав таку, певно, можна сказати, сповідь однієї жінки. Вона вже прожила життя. Знаєте, люди, я люблю говорити з людьми, вже які прожили, щось можуть порадити, сказати. Тому що коли молодий, ти ну, все ж таки більше набагато помиляєшся. Робиш багато помилок. Як кажуть, не, не помилявся той, хто не був молодий. Так? І ось ця жінка вже, так згадуючи своє життя, давала певні поради і говорить, каже, от я згадую, як тільки я ще була молодою, і у нас було весілля, тільки ми одружилися. І я сиділа в кафе зі своїм чоловіком, один напроти одного. Він так дивився на мене таким закоханим поглядом. І він не знав, що робилося в моєму серці. Але каже, я сиділа, і я була такою нещасливою. Ми були бідними. Ми не мали фактично нічого, не мали дуже, не мали де жити фактично. Зарплата була мізерною, тільки все починалося. Прийшли в якесь саме дешеве кафе. На мені було якесь дешеве пальто, я так мріяла про шубу. І каже, він так дивився на мене. Йому було добре, а я була нещаслива. І каже, знаєте, пройшло життя. В мене було дуже багато різних шуб, і пальта були, і квартири були, і все, і все в мене є. Але сьогодні немає оцього чоловіка. Він помер. Все в мене є. І каже, я так згадую той період. І думаю, яка я була щаслива в той час. От, власне, тоді, коли мені здавалося, що я нічого не маю, що я така нещаслива, от, власне, тоді я була сама щаслива в своєму житті. Брати і сестри, як часто ми не цінимо тим, що ми маємо, а оцінюємо, коли вже втрачаємо, на жаль. Не цінимо. Не цінимо. Я пам'ятаю, один чоловік нарікав, що в нього не було нормального взуття, але до того часу, поки не побачив людину без ніг, який сидів на інвалідному візку. І тоді він перестав нарікати, почав дякувати Богу. І знаєте, це є дуже гарний рецепт для нас.
Якщо нам здається, що нам чогось бракує, здається, от ми якісь, щось нас робить нещасливими, бо ми щось побачили в когось є, а в нас немає. А ми би хотіли, а в нас немає. Давайте подивимося на того, в кого немає того, чого немає в нас, чого, що є в нас. І це є найкращий рецепт. Найкращий рецепт. І сьогодні Господь дивиться на наше серце. Чи ми є вдячні? Зараз, сьогодні, чи ми є вдячні тим, що ми маємо в нашому житті? Каже Боже Слово для нас, а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Ми задоволені, брати і сестри. Ми маємо поживу, маємо одяг, а ми задоволені. Так відверто. Чи ми є задоволені? Якщо ні, якщо є десь нарікання, ми можемо ще сьогодні поправити цю ситуацію. Тому що це заважає нам бути щасливими сьогодні. Заважає нам йти вперед. Заважає нам радіти кожною хвилиною в нашому житті. Радіти тими речами, тими людьми, які є біля нас, заважає. Воно мучить нас. А Господь хоче, щоб ми раділи. І раділи завжди. І тому Господь сьогодні дає для нас певні поради свого слова. І як висновок, хотів би нагадати, є цих три певні речі в різному часовому вимірі, які можуть забирати в нас щастя, які можуть перешкоджати нам радіти, просто радіти, бути щасливими. Це є шкодування за минулим або певний негатив з нашого минулого, який ми не розв'язали. Це є переживання, страх за наше майбутнє і невдячність за наше теперішнє. Нехай Господь благословить всіх нас, а йому нехай буде слава. Амінь.